Вітаю! У нас сьогодні цікава тема. Дякую моїм підписникам за баняк, який мені задонатили. Тут у нас дріжджі вже тут робляться. І маємо вже тісто готове. Тільки дріжджі підростуть і даємо в тісто. Сьогодні будемо робити пиріжки з вишнею. Досить добрі такі рогалики будуть. Для рогаликів нам потрібно чотири яйця дати. Тобто до тіста даємо тільки жовтки. Пів склянки цукру, до чотирьох ложок олії і ще молока даємо дві третіх склянки. У нас чудово вже буде тісто підростати на нашій заквасці. І тоді ліпимо рогалики. Так, то в нас вже наші рогалики готові. Рогалики називаються королівські. А чому королівські? Бо всередині і зовні мають вишні. В мене лишилися зайві вишні в тісті і не було куди їх дати. Я взяв їх на оздоблення. І такі чудові у нас будуть рогалики. Залишилося їх помастити білком. Наразі духовка прогрівається. І спечемо наші пляцки.
Це у нас іде розхід газу, коли ми печемо наші рогалики. Так що в такі важкі часи не дуже виплачується палити газу. Можливо, на електродуховці ліпше.
О, вже наші чудові пиріжки вже спеклися. Сьогодні чудовий день і добрий настрій. Бажаю вам смачного і всього найкращого.